Вітаю українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні прогнозують зниження соцвиплат. Мабуть, вже багато хто чув цю новину або читав. В бюджеті просто не вистачає грошей. При цьому уряд не вдаватиметься до зменшення номінальних розмірів допомоги. Зниження відбудеться за рахунок скасування індексації виплат, тобто фактично за рахунок інфляції. Саме таким прогнозом поділився з одним із вітчизняних видань виконавчий директор Центру економічної стратегії Гліб Вишлінський. З початку війни бюджетна дірка з кожним місяцем збільшується. Ми всі це бачимо. Зараз дефіцит бюджету просто колосальний. При цьому за рахунок всіх традиційних джерел наповнення бюджету, то податки, то якісь збори, вдалося зібрати лише 32%. 32% загальної потреби. Ще 13% вдалося отримати завдяки різним грантам. А тепер увага! Решта – то рахунок запозичень. Більше, ніж половина – 54%. Тобто на сьогодні Україна може сама заробити лише на третину своїх бюджетних потреб. В цій ситуації нас може врятувати лише допомога іноземних донорів. На це і розраховує український уряд. Звичайно, повна відмова державою від своїх соціальних гарантій була б, вкрай, скажімо так, негативно сприйнята людьми зараз в такий дуже непростий момент. Та й багатьом громадянам більше, вибачте, і жити немає на що, крім як на соціальні виплати. Тому уряд намагатиметься виконувати свої соціальні зобов'язання стільки, скільки зможе. Але від індексації соціальних виплат, очевидно, доведеться відмовитись. Звичайно, про це зараз мовчать, не говорять відкрито. Якось, можливо, завуальовано, десь там то міністр фінансів Сергій Марченко десь щось трошечки натякне, що там ще 3-4 місяці і десь потрібно буде відмовитись від якихось виплат, то десь там прем'єр Шмигаль десь трошечки натякне. Але відкрито зараз про це ніхто не говорить. Але якщо подумати, вдуматись, то стає зрозумілим, що від індексації соціальних виплат, очевидно, доведеться відмовитись. Що каже експерт? <clears throat> Він вважає, що іноземна фінансова допомога протягом найближчих місяців стане просто рятувальним колом для держави. Прогноз такий, що соціальні виплати будуть виконуватись вчасно, але поки що індексуватися не будуть. В той час з 1 червня українцям повідомляють, що вони можуть розраховуватись на зміни в отриманні соціальних виплат. Бачите, тут одна інформація, тут інша інформація. З однієї сторони кажуть, що індексуватись не буде, і логічно то розумієш, бо нема грошей. З іншого кажуть, що все добре, все буде індексуватись. До речі, не забувайте про те, що вийшов закон, який про удосконалення, так він називається, про удосконалення пенсійної системи, що буде індексація всім абсолютно українцям, починаючи з наступного року, і кожного року буде абсолютно всім українцям індексація. І тут немає грошей. Як вони все це будуть робити, чесно, я не знаю. Отже, давайте проаналізуємо, що буде саме з 1 червня, що ж за зміни. На першому місці давайте розберемо пенсії. В Мінсоцполітики запевняють, що алгоритм нарахування пенсій в червні не зміниться. Наразі в Україні на 100% профінансовано субсидії, допомоги та пенсійні виплати. Тому, як розповідають в профільному міністерстві, проблем чи затримок з отримання саме пенсії очікувати не варто. Окрім того, в травні був затверджений законопроект, який передбачає зміни в отриманні пенсії, однак влада не розкриває, з якого саме числа нововведення набудуть чинності. Також ви знаєте, що з червня місяця саме в першому місяці літа зможуть отримати щорічні виплати, які передбачені постановою Кабміну, ветерани. Фінансову допомогу отримують саме такі категорії. Українці, які мають статус ветерана війни, ув'язнені концтаборів та гетто по 612 гривень. Інваліди війни першої групи та люди з особливими заслугами перед Україною по 4421 гривню. Далі, також з червня місяця допомога соціально незахищеним категоріям населення. Як зазначають Мінсоцполітики, наразі українська влада веде переговори з міжнародними партнерами, щоб під час повномасштабної війни гроші, виплати мали змогу отримати всі багатодітні родини, сім'ї, де виховують дітей з інвалідністю, пенсіонери з низькими доходами. За кожну категорію буде відповідати певна міжнародна організація. Виплати в розмірі від 2200 до 2500 зможуть отримати більш ніж 2 мільйони українців, які постраждали внаслідок бойових дій. Ось такі новини. З одного боку кажуть, що не буде індексації, і якщо подумати і помислити, реально розумієш, що, мабуть, так і буде. З іншої кажуть, що ось все буде добре, все буде добре, найближчими місяцями все будуть виплачувати. Ну, принаймні на червень оголосили, ви ж бачите, і в Міністерстві соцполітики, що все буде добре, все виплатять. Як буде далі, не зрозуміло. Там же з липня буде йти індексація саме для тих пенсіонерів, які працюють. Треба буде теж, то вже буде підвищення, теж треба гроші. І ще до кінця року, ви ж розумієте, що буде ще два підвищення для мінімальної пенсії, для пенсіонерів. Так, анонсували у пенсійному фонді. Я не знаю, як все це буде, тому що і справді грошей немає, правда. Але будемо дивитись. Так, як сказав експерт, якщо чесно, я з ним згодна. Те, що, скоріш за все, виплачувати будуть соцвиплати, пенсії і так далі. Але індексування, ну, мабуть, поки не буде, тому що немає просто за що. Це всі новини на сьогодні. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це, і бережіть себе.